Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні я представлю вам один із найкращих комбайнів на ринку, легендарний Claas Lexion сімсот сімдесят TerraTrac дві тисячі чотирнадцятого року випуску, який вже встиг себе зарекомендувати на полях як надійний, потужний та технологічно вдосконалений комбайн. Почнемо з двигуна. Тут у нас Mercedes-Benz ві вісім потужністю п'ятсот п'ятдесят кінських сил. Напрацювання на двигуні дві тисячі дев'ятсот мотогодин. Відзначу, що це один із найпотужніших двигунів в своєму класі. Він забезпечить ефективність та продуктивність на кожному гектарі вашого поля, навіть при найбільших навантаженнях. В комплектацію комбайна входить витяжка пилу із похилої камери, автоматичне змащення ланцюга, вивантажувального шнека, компресор, подрібнювач соломи Special Cut із радіальним розподільником, автоматичний фаркоп, паливний бак на тисячу сто п'ятдесят літрів, три де очистка на схилах, квантиметр із постійним виміром вологості та врожайності і ще багато чого. Комбайн на гусеничному ходу TerraTrac, гусениця шириною шістсот тридцять п'ять міліметрів забезпечить відмінну стабільність, збільшить прохідність та зменшить тиск на ґрунт. В Lexion сімсот сімдесят поєднані дві ефективні технології обмолоту: система обмолоту А П С і сепарації RotoPlus. Давайте по черзі. Спочатку маса, яка подається похилою камерою, пришвидшується барабаном-прискорювачем з трьох до двадцяти метрів за секунду. Далі подається в молотильний барабан і далі відбійним бітером рівномірно розподіляє масу на два ротори, де вимолочуються залишки зерна. В комплексі це мінімізує втрати врожаю. Напрацювання на молотарці всього дві тисячі сто мотогодин.
Тепер поглянемо в кабіну. Тут у нас термінал CEBIS із кольоровим дисплеєм, функція автопілота, також принтер для CEBIS. На комбайні встановлено оригінальний джі пі ес від компанії Claas, управління даними Telematics. Серед інших зручностей є холодильник, кондиціонер, електричне регулювання дзеркал заднього виду, ксенонове робоче світло та проблискові маячки. Зерновий бункер має об'єм дванадцять з половиною тисяч літрів. Розмір розвантажувального шнека три ікс ель забезпечить швидке та зручне розвантаження. Комбайн оснащений жаткою Vario десять п'ятдесят, яка включає автоконтур, правий ріпаковий ніж та два лазер-пілот. Лазер-пілот – це такі датчики, які бачать, де у вас терня, а де рослина, і направляють комбайн так, щоб збирати лише врожай на всю ширину жатки. Жатка в комплекті із двохосним візком та ящиками для ріпакового обладнання. Claas Lexion сімсот сімдесят TerraTrac – це не просто комбайн, це інвестиція у вашу продуктивність та ефективність. Він поєднує в собі потужність, інновації та комфорт. Ідеальне рішення для ваших господарств. Дякуємо за перегляд нашого огляду. Кого цікавий даний комбайн, звертайтесь в компанію NeoAgro. Контакти залишимо в описі під відео. Телефонуйте, приїжджайте на огляд, не втратьте можливість стати власником цього красення. До зустрічі!